Католицький Карітас продовжує свою передріздвяну благодійну акцію на Закарпатті. Протягом грудня за участі благодійної організації до Закарпаття було доставлено більше десяти тонн харчових продуктів тривалого зберігання. Днями до нашої області завітала посол доброї волі Аніта Херцег. Вона взяла участь у доставці вантажу, який містив дві тисячі подарункових наборів, тонну цукерок, дев'яносто печей, так званих буржуйок, та двісті пакунків з продуктами. Допомога була зібрана у шістнадцяти дієцезіях Угорщини. Під час візиту до Закарпаття команда співробітників Карітасу вручила персональні подарункові набори дітям тих родин, які, рятуючись від війни, знайшли прихисток у селі Перехрестя в одному з тутешніх закладів.
Folyamatos a katolikus Caritas jelenléte itt Kárpátalján.
Присутність католицького Карітасу на Закарпатті є постійною.
Most az adventi időben különösen is figyeltünk arra, hogy azok a nehéz helyzetben élő családok, akár menekültek, akár pedig szociális helyzetük miatt nehéz a megélhetésük, valamilyen segítséget tudjunk számukra adni az itteni Caritas csoportokon keresztül.
Зараз, під час Адвенту, ми приділили особливу увагу тому, щоб родини В П О та ті місцеві сім'ї, які опинилися у скрутному становищі, отримали допомогу через тутешню організацію Карітасу. Ми привезли декілька сот пакунків з продуктами, а для дітей більше двох тисяч іменних подарунків. Ці подарунки були приготовлені дітьми в Угорщині з великою любов'ю та надіслані тутешнім дітям та родинам.
Ezért több száz csomag élelmiszer adagányt hoztunk, gyermekek számára pedig több mint kétezer angyalbatyot.
Крім цього, ми ще привезли дев'яносто пічок для опалювання домівок, які будуть передані потребуючим родинам.
Ezeknek az angyalbatyoknak az átadása kifejezi azt a területén.
Католицький Карітас вже не один рік підтримує Берегівський заклад дошкільної освіти компенсуючого типу номер п'ять «Пачірта», у якому наразі виховують шістнадцять діток. Малеча підготувала до приїзду гостей невелику виставу, а гості привезли для них подарунки.
Ez egy hatalmas nagy segítség az egész óvodánk részére és a családoknak, a gyerekeknek, az egész csapatunknak, hogy a Caritas sose feledkezik meg rólunk.
Це велика допомога для нашого закладу, для родин та для дітей. Карітас ніколи не забуває про нас. Щоразу, коли ми звертаємося до них за допомогою, нам ще ніколи не відмовляли.
Minden egyes alkalommal, bármilyen segítséggel fordulunk hozzájuk, eddig még mindig nem mondtak nemet, és nagyon nagy segítséget nyújtanak az óvodánk számára.
Ми вдячні отцю Габору та парафії імені Святого Імре, завдяки якій нам вдалося реалізувати одну з наших давніх мрій про створення ігрового майданчика.
Egyúttal szeretném Gábor atyának meg, és még barátságosabbá tegyük a kis óvodánkat.
Таким чином наш заклад став ще затишнішим. У Мукачеві благодійники відвідали родину, у якій батько втратив роботу та наразі сам виховує чотирьох дітей. Сім'ї передали харчові продукти та піч для обігріву будинку.
Amióta én itt vagyok, a negyedik éve, illetve már második éve, mint egyházmegyénknek vezetője, ez egész idő alatt egy, mint egy egy test, mint a testvérek, akik szeretik egymást, egymásnak segítenek is, hogy ez a segítség megvan, és mély, jó kapcsolatok által, szeretet kapcsolat által, testvéri kapcsolat által, az első pillanattól, mint a római katolikusoknál, hogy én tudom, hogy van egy olyan testvérem Magyarországon, egy Caritas, akire mindig számíthatok.
За ті роки, які я вже виконую своє служіння на чолі дієцезії, Карітас завжди діяв як одне ціле, підтримуючи одне одного. Історія цієї співпраці має більш ніж тридцятирічне минуле. І завдяки щирим та глибоким зв'язкам з першої миті католицький Карітас був присутній. І ми знаємо, що ця організація і надалі буде разом з нами. Ми можемо на них розраховувати, і будь-коли, якщо ми звертаємося до отця Габора Ечі, то обов'язково отримаємо підтримку та допомогу. Ця присутність дає нам відчуття того, що ми маємо брата в Угорщині, католицький Карітас, на якого ми завжди можемо розраховувати.
Дякую велике. Співробітники Карітасу також навідалися до гуртожитку місцевого ліцею, де наразі проживають чотирнадцять родин В П О. Під час розмови з родинами стало відомо, що багато з них втратили все своє майно через війну, тому вже півтора роки проживають у гуртожитку.
Вы знаете, мы очень благодарны.
Ви знаєте, ми дуже вдячні. Для нас, для всіх людей, для всіх переселенців, незалежно від віку, коли про тебе турбуються, це дуже важливо, навіть коли йде війна.
Для нас, для всех людей, для всех переселенцев, независимо от возраста, когда о тебе заботятся, это очень важно.
Тому ми дуже вдячні усім, хто нам допомагає, допомагає продуктами, допомагає ліками, лікарями, чим тільки можуть.
И в то время даже, когда идет война. Поэтому мы очень благодарны всем, кто нам помогает.
Тому низький уклін, величезна вдячність. Ми раді, що вдалося передати через телебачення.
Помогают продуктами, помогают лекарством, помогают врачами, чем только могут люди.
Нехай приєднаються до мене всі інші переселенці і будуть поруч підтримувати. Ще раз спасибі, спасибі, ще раз спасибі.
Поэтому низкий поклон, огромное спасибо.
Закарпатський благодійний фонд «Карітас Святого Мартіна» відіграє важливу роль у підтримці нужденних області, але всі їхні можливості залежать від допомоги партнерів. Про це розповів директор організації Федір Фегер.
Mivel nekünk nincsen.
Оскільки ми не маємо стабільної фіксованої державної підтримки, для нас життєво необхідна підтримка Католицького Карітасу Угорщини та інших організацій. Адже ми можемо допомогти людям тільки завдяки тому, що ми самі отримуємо. Тобто допомога фактично лише переходить через наші руки. Ми маємо чотирнадцять так званих кухонь милосердя, через які ми годуємо більше тисячі людей щодня. Крім цього, у нас діє багато різних програм та акцій допомоги, через які ми надаємо допомогу ширшому колу потребуючих. Йдеться не лише про харчі, але й про ліки, дрова або допомогу у виплаті рахунків за комунальні послуги. Цю підтримку ми надаємо у шістдесяти семи населених пунктах. Посол доброї волі Аніта Херцег наголосила, що католицький Карітас добре ознайомлений з потребами нужденних на Закарпатті.
Sajnos régóta tudjuk, hogy Kárpátalján szükség van a segítségre, hiszen nem csak a háború kezdete óta járunk ide a Caritasszal, hanem már évekkel mi az, ami leginkább tudna segíteni, mi az, ami legfontosabb.
Ми вже давно свідомі того, що Закарпаття потребує допомоги. Ми виконуємо цю місію вже багато років, ще до війни. У цьому регіоні завжди були потребуючі, але з початком війни ситуація стала ще складнішою. Карітас присутній на цій території, знайомий з родинами, з їх потребами, і тому знає, чим може найкраще допомогти.
Épp ezért a mai nap során is sokrétű segítséget tudtunk adni, hiszen voltunk olyan ukrán családnál, ahova kályhát vittünk, ahová a menekülteknek élelmiszercsomagot vittünk, de hát a korábbi években is volt diákszállásra emeletes ágyat vittünk, tehát hogy mindig, mindig kell tudni, hogy mi a legokosabb, legjobb segítség, mire van a leginkább szükség.
Тому ми привезли родинам ці пакунки та подарунки, піч для опалення. У садочки ми передали книжки та солодощі, відвідали переселенців. Але ми завжди дізнаємося наперед про те, чого саме потребують ці люди. Під час візиту співробітників Карітасу на Закарпаття було розподілено лише частину вантажу. Проте, відповідно до планів, до Різдва кожен адресат отримає допомогу від католицького Карітасу.